Інша освіта – це спільнота друзів, яка зібралася в 2008 році, розвивалася після того. І це люди, для яких було небайдуже те, як люди навчаються. Вони бачили, що можна навчатися, отримати від цього задоволення, і вони почали робити проекти навколо цього. А в якийсь момент інша освіта сконцентрувалася на темі спільнот і взагалі, як люди об'єднуються, як їм простіше навчатися разом і працювати разом. І почала працювати також з культурними практиками, з методами фестивалей, концертів і візуального мистецтва. Півтора роки тому, в 2018 році, команда іншої освіти разом з Анією Потьомкіною заснувала асортиментну кімнату. Тоді це був проєкт, який розроблявся суто для ревіталізованого простору «Промприлад реновації» і був сконцентрований суто на ньому. І коли ми відкривали асортиментну кімнату, ми, в принципі, не думали так далеко і не думали, що станеться після того, коли цей проєкт, можливо, переїде з цього простору. Проєкт «Асортиментна кімната» пропрацював рік в просторі «Промприлад реновація», створила базу для галерейного простору, який працює і тепер, але з іншою командою, з іншим брендом. Там асортиментна кімната провела 11 виставкових проєктів, більше 20 освітніх навчальних проєктів вечірок, і після того пішла далі. Вирішила, що можна йти далі своїм самостійним життям, переїжджати в новий простір або навіть працювати без простору. І без простору ми також жили в номадичному форматі півроку. В принципі, проєкт дуже молодий, тому що півтора роки для культурного проєкту, для проєкту, який є простором для візуального мистецтва, це, в принципі, ніщо. Тобто дуже-дуже важко говорити про якісь результати після такого періоду. Але за цей період ми бачили, що ми пережили різні етапи свого розвитку. Тобто у нас було постійне приміщення, над розвитком якого ми працювали, у нас був номадичний формат, у нас були резиденції, у нас були освітні формати, і зараз у нас є домівка, там, в яку ми відчуваємо як свою домівку і будемо обживати цей простір, можливо, менше як галерейний простір, більше як проєктний простір для візуального мистецтва. Коли проєкт «Асортиментна кімната» починався, і дотепер ми бачили цей проєкт як простір або і спільноту людей, які працюють в візуальному мистецтві, в основному тут, в Івано-Франківську і навколо, і які хочуть розвиватися в цьому напрямку. І ми розуміли себе як ту частину екосистеми, яка могла б запропонувати продакшн для цих людей, підтримку, освітні програми і кураторські практики. І, в принципі, так далі ми і працюємо. Ми не орієнтувалися на жодні імена, і ми досі цього не робимо. Ми орієнтувалися радше на теми і форми, які нам самим цікаві, робили ті проекти, які нам самим цікаві.
Робили ті виставки, на які нам хочеться піти, і організовували ті вечірки, ті концерти, на які нам самим хочеться піти в цьому місті, яких нам не вистачало. І в рамках цієї роботи у нас були і будуть артисти, і художники, які вже мають якісь відомі імена в сцені візуального мистецтва і на українському рівні, і на міжнародному рівні. Але ми також дуже любимо працювати з молодими художниками, з тими, хто навіть себе не називає художниками ще, з тими, хто є no-name, можливо, і залишиться no-name, але вони нам цікаві.